Прогноз погоди в Україні на шосте грудня. Мене звати Українчик. Субота, шосте грудня, принесе Україні суттєву зміну атмосферних умов. Якщо попередні дні дарували деяким областям м'якше повітря, то від сьогоднішнього ранку ми дедалі відчутніше входимо у справжній грудневий ритм, прохолодний, вітряний, з домінуванням хмар і легким натяком на близькість зими. Хоча опадів цього дня синоптики не прогнозують зовсім, атмосфера виглядатиме доволі напруженою. Східний вітер посилюватиметься, небо по всій Україні помітно затягнеться, а температура повітря поступово опуститься в межі типового початку грудня. Цей день продемонструє цікаву синоптичну картину. Хмари майже рівномірно вкриватимуть більшість територій, але інтенсивність хмарного шару відрізнятиметься від регіону до регіону. Північ і центр країни побачать найгустішу хмарність, майже без просвітів. Натомість у східних областях можливі короткочасні появи сонця. На заході хмар буде багато, але вони не принесуть опадів. Південь традиційно тепліший, знову підтвердить свою позицію, даруючи найвищі температурні показники цього дня. Поки, поки циклональні процеси в Європі продовжують переміщатися на південь і схід, Україна перебуває під впливом більш стабільної, але холодної маси повітря. Вона не приносить опадів, але створює той самий ефект пронизаючого холоду, від якого особливо страждають відкриті місцевості. Саме вітрова ситуація – одна з ключових характеристик цього дня. Пориви вітру очікуються від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду у різних областях, і це буде доволі відчутно. Друзі, перед тим, як подивитись прогноз до кінця, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців та загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Північний регіон України – Київщина, Житомирщина, Чернігівщина і Сумщина. Північ цього дня відчує справжню зимову свіжість. Саме тут холодне повітря проявиться найбільш виразно. Хмарність буде повною, небо одноманітним, а вітер доволі різким. Київщина та Київ вдень очікується в районі трьох градусів тепла, вночі близько нуля. Небо суцільно хмарне, опади не очікуються. Вітер створюватиме відчуття нижчої температури, особливо вранці.
Житомирщина вдень очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі близько нуля. Вітер п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Погода хмарна та прохолодна. Чернігівська область вдень очікується близько трьох градусів за Цельсієм, вночі один градус з позначкою плюс. Метео, вибачте, метео, метеоумови такі: хмари густі, але без опадів. Вітер помірний. Помірний регіон проведе день у типовій зимовій сирості. Сумщина день плюс три, вночі нуль градусів. Небо малохмарне з періодами сонця, опади відсутні. Північ загалом отримує одні з найнижчих температур дня, однак стабільність погоди дозволяє спокійно планувати поїздки та прогулянки. Південний регіон України – Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя та Крим. Південь, як завжди, демонструє свою м'якість. Тут температура буде найвищою по всій Україні, але значна хмарність і сильний вітер робитимуть атмосферу менш комфортною. На Одещині вдень плюс вісім, вночі плюс шість, вітер від восьми до дванадцяти метрів за секунду. Небо переважно хмарне, опади не очікуються. Миколаївська область вдень близько плюс восьми градусів, вночі плюс чотири, вітер з поривами до тринадцяти метрів за секунду. Погода майже суцільно хмарна. Херсонщина вдень плюс дев'ять, вночі плюс чотири, вітер від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо повністю буде затягнуте хмарами. Запорізька область вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі близько двох градусів тепла. Буде малохмарно, дощів не очікується. Крим вдень плюс дванадцять, вночі до плюс шести градусів, вітер від шести до десяти метрів за секунду. Хмарність буде дуже щільна, опади не прогнозуються. Південний регіон найтепліший цього дня, але вітри можуть псувати відчуття тепла, особливо неприємними вони будуть на узбережжях. Західний регіон України – це Волинь, Рівненщина, Хмельниччина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Закарпаття та Чернівці. Захід традиційно м'який, з великою кількістю хмар, але без жодних опадів цього дня. На Волині вдень плюс сім, вночі плюс два. Погода буде помірно хмарною. На Рівненщині вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі до плюс одного градусу за Цельсієм. Небо буде повністю хмарним. Хмельницька область вдень плюс п'ять, вночі плюс один, хмари суцільні. Тернопільщина вдень плюс п'ять, вночі плюс два. Погода дуже-дуже хмарна. Львівська область вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. Атмосферка буде частково хмарна. Івано-Франківщина вдень плюс сім, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду, небо густо хмарне. Чернівецька область вдень плюс шість, вночі плюс один, дуже, дуже хмарно. І Закарпаття у денні години плюс одинадцять, у нічні плюс п'ять. Небо буде, до речі, малохмарне. Захід України – регіон з однією з найприємніших погод цього дня, особливо Закарпаття.
Східний регіон України – Харківщина, Донеччина і Луганщина. Схід – єдина частина України, де сонце цього дня часом прориватиметься крізь хмари. На Харківщині вдень очікується до плюс чотирьох градусів, вночі близько нуля. Погода майже ясна і трошки сонячна. Донецька область вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. Пориви вітру очікуються до дев'яти метрів за секунду. Небо ясне. Луганщина вдень плюс сім, вночі мінус один. Хмарність буде часткова, невелика. Схід – один із найсвітліших регіонів цього дня. Центральний регіон України – Дніпропетровщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина і Полтавщина. Центр країни перебуватиме під впливом щільної хмарності та помірного вітру. На Дніпропетровщині вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Погода буде малохмарною. На Вінниччині вдень до плюс п'яти градусів, вночі плюс один, небо суцільно хмарне. Черкащина тут вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Сильна хмарність очікується. Кіровоградщина вдень плюс шість, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду. Полтавщина вдень плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Погода очікується частково хмарна. Центральні області матимуть один з найбільш класичних варіантів грудної, грудневої погоди – хмарно, прохолодно, але без опадів. Отже, шосте грудня пройде без опадів по всій Україні, що на початку зими трапляється не так то й часто. Загалом погода виглядатиме так: температура від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів, найтепліше на півдні і Закарпатті, найпрохолодніше на півночі та в центрі. Хмарність сильно, локально суцільна. Вітер східний і південно-східний помірний і місцями поривчастий. День підійде для спокійних прогулянок, подорожей та повсякденних справ, але варто враховувати прохолодний вітер. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на шосте грудня. Мене звати Українчик. Субота, шосте грудня, принесе Україні суттєву зміну атмосферних умов. Якщо попередні дні дарували деяким областям м'якше повітря, то від сьогоднішнього ранку ми дедалі відчутніше входимо у справжній грудневий ритм, прохолодний, вітряний, з домінуванням хмар і легким натяком на близькість зими.
Хоча опадів цього дня синоптики не прогнозують зовсім, атмосфера виглядатиме доволі напруженою. Східний вітер посилюватиметься, небо по всій Україні помітно затягнеться, а температура повітря поступово опуститься в межі типового початку грудня. Цей день продемонструє цікаву синоптичну картину. Хмари майже рівномірно вкриватимуть більшість територій, але інтенсивність хмарного шару відрізнятиметься від регіону до регіону. Північ і центр країни побачать найгустішу хмарність, майже без просвітів. Натомість у східних областях можливі короткочасні появи сонця. На заході хмар буде багато, але вони не принесуть опадів. Південь традиційно тепліший, знову підтвердить свою позицію, даруючи найвищі температурні показники цього дня. Покли, поки циклональні процеси в Європі продовжують переміщатися на південь і схід, Україна перебуває під впливом більш стабільної, але холодної маси повітря. Вона не приносить опадів, але створює той самий ефект пронизаючого холоду, від якого особливо страждають відкриті місцевості. Саме вітрова ситуація – одна з ключових характеристик цього дня. Пориви вітру очікуються від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду у різних областях, і це буде доволі відчутно. Друзі, перед тим, як подивитись прогноз до кінця, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Та загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Північний регіон України – Київщина, Житомирщина, Чернігівщина і Сумщина. Північ цього дня відчує справжню зимову свіжість. Саме тут холодне повітря проявиться найбільш виразно. Хмарність буде повною, небо одноманітним, а вітер доволі різким. Київщина та Київ вдень очікується в районі трьох градусів тепла, вночі близько нуля. Небо суцільно хмарне, опади не очікуються. Вітер створюватиме відчуття нижчої температури, особливо вранці. Житомирщина вдень очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі близько нуля. Вітер п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Погода хмарна та прохолодна. Чернігівська область вдень очікується близько трьох градусів за Цельсієм, вночі один градус з позначкою плюс.
Метеомов... Вибачте, метео... метеоумови такі: хмари густі, але без опадів. Вітер помірний. Помірний регіон проведе день у типовій зимовій сирості. Сумщина день плюс три, вночі нуль градусів. Небо малохмарне з періодами сонця, опади відсутні. Північ загалом отримує одні з найнижчих температур дня, однак стабільність погоди дозволяє спокійно планувати поїздки та прогулянки. Південний регіон України – Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя та Крим. Південь, як завжди, демонструє свою м'якість. Тут температура буде найвищою по всій Україні, але значна хмарність і сильний вітер робитимуть атмосферу менш комфортною. На Одещині вдень плюс вісім, вночі плюс шість, вітер від восьми до дванадцяти метрів за секунду. Небо переважно хмарне, опади не очікуються. Миколаївська область вдень близько плюс восьми градусів, вночі плюс чотири, вітер з поривами до тринадцяти метрів за секунду. Погода майже суцільно хмарна. Херсонщина вдень плюс дев'ять, вночі плюс чотири, вітер від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо повністю буде затягнуте хмарами. Запорізька область вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі близько двох градусів тепла. Буде малохмарно, дощів не очікується. Крим вдень плюс дванадцять, вночі до плюс шести градусів, вітер від шести до десяти метрів за секунду. Хмарність буде дуже щільна, опади не прогнозуються. Південний регіон найтепліший цього дня, але вітри можуть псувати відчуття тепла, особливо неприємними вони будуть на узбережжях. Західний регіон України – це Волинь, Рівненщина, Хмельниччина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Закарпаття та Чернівці. Захід традиційно м'який, з великою кількістю хмар, але без жодних опадів цього дня. На Волині вдень плюс сім, вночі плюс два. Погода буде помірно хмарною. На Рівненщині вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі до плюс одного градусу за Цельсієм. Небо буде повністю хмарним. Хмельницька область вдень плюс п'ять, вночі плюс один, хмари суцільні. Тернопільщина вдень плюс п'ять, вночі плюс два. Погода дуже-дуже хмарна. Львівська область вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. Атмосферка буде частково хмарна. Івано-Франківщина вдень плюс сім, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду, небо густо хмарне. Чернівецька область вдень плюс шість, вночі плюс один, буде дуже хмарно. І Закарпаття у денні години плюс одинадцять, у нічні плюс п'ять. Небо буде, до речі, мало хмарне. Захід України – регіон з однією з найприємніших погод цього дня, особливо Закарпаття. Східний регіон України – Харківщина, Донеччина і Луганщина. Схід – єдина частина України, де сонце цього дня часом прориватиметься крізь хмари. На Харківщині вдень очікується до плюс чотирьох градусів, вночі близько нуля. Погода майже ясна і трошки сонячна. Донецька область вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. Пориви вітру очікуються до дев'яти метрів за секунду. Небо ясне.
Луганщина вдень плюс сім, вночі мінус один. Хмарність буде часткова, невелика. Схід – один із найсвітліших регіонів цього дня. Центральний регіон України – Дніпропетровщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина і Полтавщина. Центр країни перебуватиме під впливом щільної хмарності та помірного вітру. На Дніпропетровщині вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Погода буде малохмарною. На Вінниччині вдень до плюс п'яти градусів, вночі плюс один, небо суцільно хмарне. Черкащина тут вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Сильна хмарність очікується. Кіровоградщина вдень плюс шість, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду. Полтавщина вдень плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Погода очікується частково хмарна. Центральні області матимуть один з найбільш класичних варіантів грудної, грудневої погоди – хмарно, прохолодно, але без опадів. Отже, шосте грудня пройде без опадів по всій Україні, що на початку зими трапляється не так то й часто. Загалом погода виглядатиме так: температура від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів, найтепліше на півдні і Закарпатті, найпрохолодніше на півночі та в центрі. Хмарність сильно, локально суцільна. Вітер східний і південно-східний помірний і місцями поривчастий. День підійде для спокійних прогулянок, подорожей та повсякденних справ, але варто враховувати прохолодний вітер. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на шосте грудня. Мене холодний вітряний, з домінуванням хмар і легким натяком на близькість зими. Хоча опадів цього дня синоптики не прогнозують зовсім, атмосфера виглядатиме доволі напруженою. Східний вітер посилюватиметься, небо по всій Україні помітно затягнеться, а температура повітря поступово опуститься в межі типового початку грудня. Цей день продемонструє цікаву синоптичну картину. Хмари майже рівномірно вкриватимуть більшість територій, але інтенсивність хмарного шару відрізнятиметься від регіону до регіону. Північ і центр країни побачать найгустішу хмарність, майже без просвітів. Натомість у східних областях можливі короткочасні появи сонця. На заході хмар буде багато, але вони не принесуть опадів. Південь традиційно тепліший, знову підтвердить свою позицію, даруючи найвищі температурні показники цього дня.
Поки, поки циклональні процеси в Європі продовжують переміщатися на південь і схід, Україна перебуває під впливом більш стабільної, але холодної маси повітря. Вона не приносить опадів, але створює той самий ефект пронизаючого холоду, від якого особливо страждають відкриті місцевості. Саме вітрова ситуація – одна з ключових характеристик цього дня. Пориви вітру очікуються від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду у різних областях, і це буде доволі відчутно. Друзі, перед тим, як подивитись прогноз до кінця, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців та загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Північний регіон України – Київщина, Житомирщина, Чернігівщина і Сумщина. Північ цього дня відчує справжню зимову свіжість. Саме тут холодне повітря проявиться найбільш виразно. Хмарність буде повною, небо одноманітним, а вітер доволі різким. Київщина та Київ вдень очікується в районі трьох градусів тепла, вночі близько нуля. Небо суцільно хмарне, опади не очікуються. Вітер створюватиме відчуття нижчої температури, особливо вранці. Житомирщина вдень очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі близько нуля. Вітер п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Погода хмарна та прохолодна. Чернігівська область вдень очікується близько трьох градусів за Цельсієм, вночі один градус з позначкою плюс. Метео, вибачте, метео, метеоумови такі: хмари густі, але без опадів. Вітер помірний. Помірний регіон проведе день у типовій зимовій сирості. Сумщина день плюс три, вночі нуль градусів. Небо малохмарне з періодами сонця, опади відсутні. Північ загалом отримує одні з найнижчих температур дня, однак стабільність погоди дозволяє спокійно планувати поїздки та прогулянки. Південний регіон України – Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя та Крим. Південь, як завжди, демонструє свою м'якість. Тут температура буде найвищою по всій Україні, але значна хмарність і сильний вітер робитимуть атмосферу менш комфортною. На Одещині вдень плюс вісім, вночі плюс шість, вітер від восьми до дванадцяти метрів за секунду. Небо переважно хмарне, опади не очікуються. Миколаївська область вдень близько плюс восьми градусів, вночі плюс чотири, вітер з поривами до тринадцяти метрів за секунду. Погода майже суцільно хмарна. Херсонщина вдень плюс дев'ять, вночі плюс чотири, вітер від восьми до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо повністю буде затягнуте хмарами. Запорізька область вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі близько двох градусів тепла.
Буде малохмарно, дощів не очікується. Крим. Вдень плюс дванадцять, вночі до плюс шести градусів, вітер від шести до десяти метрів за секунду. Хмарність буде дуже щільна, опади не прогнозуються. Південний регіон найтепліший цього дня, але вітри можуть псувати відчуття тепла, особливо неприємними вони будуть на узбережжях. Західний регіон України – це Волинь, Рівненщина, Хмельниччина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Закарпаття та Чернівці. Захід традиційно м'який, з великою кількістю хмар, але без жодних опадів цього дня. На Волині вдень плюс сім, вночі плюс два. Погода буде помірно хмарною. На Рівненщині вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі до плюс одного градусу за Цельсієм. Небо буде повністю хмарним. Хмельницька область вдень плюс п'ять, вночі плюс один, хмари суцільні. Тернопільщина вдень плюс п'ять, вночі плюс два. Погода дуже-дуже хмарна. Львівська область вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. Атмосферка буде частково хмарна. Івано-Франківщина вдень плюс сім, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду, небо густо хмарне. Чернівецька область вдень плюс шість, вночі плюс один, дуже, дуже хмарно. І Закарпаття у денні години плюс одинадцять, у нічні плюс п'ять. Небо буде, до речі, малохмарне. Захід України – регіон з однією з найприємніших погод цього дня, особливо Закарпаття. Східний регіон України – Харківщина, Донеччина і Луганщина. Схід – єдина частина України, де сонце цього дня часом прориватиметься крізь хмари. На Харківщині вдень очікується до плюс чотирьох градусів, вночі близько нуля. Погода майже ясна і трошки сонячна. Донецька область вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. Пориви вітру очікуються до дев'яти метрів за секунду. Небо ясне. Луганщина вдень плюс сім, вночі мінус один. Хмарність буде часткова, невелика. Схід – один із найсвітліших регіонів цього дня. Центральний регіон України – Дніпропетровщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина і Полтавщина. Центр країни перебуватиме під впливом щільної хмарності та помірного вітру. На Дніпропетровщині вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Погода буде малохмарною. На Вінниччині вдень до плюс п'яти градусів, вночі плюс один, небо суцільно хмарне. Черкащина тут вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Сильна хмарність очікується. Кіровоградщина вдень плюс шість, вночі плюс один, вітер до одинадцяти метрів за секунду. Полтавщина вдень плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Погода очікується частково хмарна. Центральні області матимуть один з найбільш класичних варіантів грудної, грудневої погоди – хмарно, прохолодно, але без опадів.
Отже, шосте грудня пройде без опадів по всій Україні, що на початку зими трапляється не так то й часто. Загалом погода виглядатиме так: температура від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів, найтепліше на півдні і Закарпатті, найпрохолодніше на півночі та в центрі. Хмарність сильно, локально суцільна. Вітер східний і південно-східний помірний і місцями поривчастий. День підійде для спокійних прогулянок, подорожей та повсякденних справ, але варто враховувати прохолодний вітер. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.